Друзі, привіт! Це відео енциклопедія. І я, Веселкова Хмаринка Цікавинка. Сьогодні ми з вами дізнаємося цікаві факти про нашу чудову планету, про Землю. Земля — наш космічний дім. Це єдина відома планета, на якій є життя. На Землі дуже багато води. Більше 70% поверхні нашої планети вкрито океанами. Земля має невидимий захист. Атмосфера захищає нас від шкідливих променів сонця та космічного пилу. Дерева очищують повітря. Одне дерево може забезпечити киснем до 4 людей на день. Земля обертається навколо сонця. Один повний оберт – це рік, тобто 365 днів. Земля зовсім не кругла, вона трохи сплюснута біля полюсів. Форма називається геоїд. Земля – домівка для мільйонів видів тварин, від крихітної мурахи до велетенського синього кита. Землю потрібно берегти щодня, не тільки у День Землі, а щодня ми можемо робити щось добре для нашої планети. Сміття можна переробити. Багато речей можна здати на переробку для того, щоб зберегти нашу природу. Малята, ось такі були цікаві факти про нашу чудову планету. Дякую вам, що ви послухали. З вами була відео енциклопедія та я, Веселкова Хмаринка Цікавинка. До нових зустрічей!